Леґенды, почти вшыткі, они ся начинають колись давно. Колись давно не было путів, не было транспорта, і люди на храмові свята ходили через вершкы, через горы, ходили із села в село.
Ну.
Ну, і баба на Покрову із Чорноголу через Ліщинку на Німецькый поток прийшла у Кострино на Покрову. Ну, потім ся вертала і після храмового свята. Ну, легенда про то мовчить вже там в якому стані і так далі. Баба сіла перепочити туй в Німецькому потоці під ялицю. Ну, а на Покрову то 14 жовтня, то вже холодно. Ну. Ну, і баба замерзла.
Ну, втела.
На все. Ну. То єсть баба замерзла. І тото місто дотепер називають Бабина Ялиця. Ялиця зогнила, кстати, своєю смертю упала.
Лісничі не вкрали.
Не приклали руки.
Галя не вкрала.
Помовчиме хто. То єсть не приклали руки. Ялиця сама впала, зогнила. Ну, але місто дотепер називають Бабина Ялиця.
Ага.
От. Ну, і ще є така легенда за Бацову яму. То єсть там є різні версії, но дві, якбы, більш правдоподобні. Там мав луки Бачі, Бачо, Бачі.
Бачо, Бачі.
Ай. Ну, а то легко перейшло у Бацова, от, ага, яма, урочище яма і Бацова. Так тепер називають. А ще є от того, що на Чорних Млаках упав метеорит.
Ну.
А тут таке місто, така ущелина, і тут дуже ехо пішло, бацнуло. Ну, бухнуло, бацнуло. Ну і якбы Бацова яма.
Бацова, Ага.
Ну, кажда легенда має право на життя.
Ну да.
Ну, отако.